А ви помічали, що страхи руйнують фактично ваше життя? Коли ви відчуваєте страх, то ви отримуєте блок в вашому тілі, і енергія перестає нормально текти по вашому тілу. Відповідно, ви боїтеся проявлятися, ви боїтеся довіряти людям, ви боїтеся, ну, далі ваш варіант вставляйте. Я Наталія Рибачук, кармолог, енергоцілитель та консультант з матриці долі. І як енергоцілитель я дуже часто працюю саме зі страхами, тому що люди приходять і хочуть зняти ось ці блоки. І ми знімаємо, все окей, але через деякий час інший вид страху може з'явитися у людини. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що дуже такі великі страхи можна зняти на консультації, але це тимчасова як швидка допомога для того, щоб далі вам легше було працювати із собою. І я хочу, щоб ви знали дуже важливу річ, що звідки взагалі береться страх, істинна причина страху. Не варіант, що я боюсь там за своє життя, що такі обставини, що логічно боятися. Ні, я не про це говорю. Я говорю про істинну, істинну причину наших страхів, будь-яких страхів. І коли ви її зрозумієте і почнете з нею працювати, то вам не прийдеться ходити по бабкам, діткам, енергоцілителям навіть, да, тому що у вас не буде цього страху. Отже, істинна, істинна причина страху – це брехня. Будь-який вид брехні. Коли ви спеціально брешете, коли ви не спеціально збрехали, коли ви щось перебільшили або применшили, коли ви лестите комусь, коли ви сам займаєтесь самообманом, коли ви викривлюєте інформацію певним чином. Ось це все створює зерна страху, які тим чи іншим чином проявляються у вашому житті.